Пам'ять про великого філолога. В Івано-Франківську вшанували пам'ять видатного мовознавця, професора філології Миколи Лесюка. Розмістили анотаційну дошку на фасаді будинку, де він мешкав. В Прикарпатському національному університеті було створено інститут філології, що об'єднав всі філологічні спеціальності. Його засновником був Микола Лесюк.
Мій батько ціле своє доросле життя присвятив захисту і розвитку української мови. Він історично пояснював становлення літературної мови і увіковічнював діалекти, які він дуже любив, і казав, що діалекти – це джерела літературної мови, і їх треба берегти, бо вони збагачують нашу мову. Дуже сумлінно працював, дуже був відповідальний. Навіть за три тижні до смерті він вже не вставав, але продовжував вести лекції. Дякуючи ректорові, який дозволив онлайн дистанційно вести лекції. І коли я просила тата піти на лікарняний, він казав: ні, я не можу, бо це мій обов'язок, я підведу інакше кафедру.
Відомий учений присвятив університету сорок років свого трудового життя. Його шлях був непростим – від шахтаря Донбасу до видатного науковця.
Дуже любив студентів. Ще тоді, коли ніхто не говорив про студентоцентризм, Микола Петрович за суттю цей студентоцентризм втілював у життя на факультеті. І через те тепер, коли ми їдемо кудись у школи на профорієнтаційну роботу, то перша особа, яку згадують там у школах, це Микола Петрович. Тому його ім'я практично стало брендовим для факультету і значною мірою для нашого університету.
Скільки він пропрацював на факультеті?
Майже два десятиліття Микола Петрович очолював філологічний факультет Прикарпатського національного університету. До останніх днів життя керував кафедрою слов'янських мов. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.